Запис. Значить, в чому існує проблема? Проблема існує в наступному. Якщо ми візьмемо зараз ескіз і просто натиснемо «Править», у нас будуть видні всі розміри цього ескізу. Видно, де він, системи координат, можна уважно подивитися, співпадають, все нормально, одна і інша. Але от є в мене зміщення п'ять в одній частині, і ззаді є в мене зміщення сім і чотири. Ці зміщення п'ять і сім і чотири, вони у нас були, відповідно, у, ну, власне, в цій табличці. В варіанті двадцять п'ять в табличці було зміщення п'ять і сім і чотири. Це зміщення, які у відносних координатах сто. В даному випадку у нас вже ніяк не сто відносна координата. Щонайменше у нас е, кінцевий профіль вже у нас двадцять п'ять. Кінцевий профіль у нас триста, вже не сто. Вже навіть на кінцевому профілі е, це зміщення має бути втричі більшим. І, да, а тим паче, що у нас є ще звуження, і тут буде ще більше, ніж триста, триста помножити на один і два. Тобто коефіцієнт три помножити на один і два в даному випадку е, пропорційності. Тому потрібно даний розмір е, ув'язати із е, цією пропорцією між збільшенням і зменшенням, як для кінцевого профілю, так і для кореневого профілю. Спробуємо спочатку з кореневого профілю це, цю ув'язку зробити. Ну, я так запам'ятав триста один, два. Ну, для строгості я навіть запишу собі, запишу, що триста і
А якщо, а якщо просто порахувати кореневий профіль? Чи саме прив'язка до N повинна бути, до ню.
Да, можна порахувати і встановити потрібний розмір, а я, але я хочу параметрично в'язати, щоб взяли, наприклад, поміняли якийсь розмір, воно все автоматично перерахувалося. Я хочу в рівняння, в рівняння додати ще декілька рівнянь, які пов'язують ці крайні розміри. Значить, я беру знову ж таки інструменти рівняння. Рівняння треба трошки зміщусь. У мене цей розмір D чотирнадцять. Я можу його якось пов'язати з іншим. Наприклад, розмір D чотирнадцять, він у мене буде е, пов'язаний з тим розміром, який є, а є він розмір у мене п'ять, здається, це початковий розмір, цей розмір. І бо більше його ніде взяти. Да? Я, я ж хочу цьому розміру присвоїти інше значення, тобто я сам на себе його не можу помножити, тому мені потрібно тут число, да, не зовсім параметричність.
п'ять. Ну, хай буде п'ять. Ну, все одно у нас не буде, там і сто буде. Тепер я беру цей розмір п'ять, він має збільшитись мінімум в три рази. Щоб збільшитись в три рази, ми маємо бі один поділити на сто. бі один поділити на сто. Це у мене буде коефіцієнт збільшення для кінцевого профілю, а для кореневого профілю ще мені потрібно на помножити на ету. Це правильно задано? Да. Таким чином, у мене виходить розмір D чотирнадцять, буде пов'язаний з попереднім координатою по Y і пропорційно збільшений. Ну, у нас попередній профіль пропорційно сто будувався, тому коефіцієнт сто він тут має існувати. B один – це розмір кінцевого профілю, тому що він у нас є в заданих параметрах, він заданий в табличці три, а, наприклад, B нуль немає. Якщо задано B нуль було, ми б краще б до B нуль прив'язалися. Але у нас B нуль функція похідна, ну, в смислі не похідна, в смислі производна, похідна, в смислі е, виходить, е, ну, якась другорядна, вона обчислюється з, з кінцевого профілю. Тому в мене таким чином, я запам'ятаю це рівняння про всяк випадок, тому що наступне буде таким же. Тепер мені потрібно знайти останній розмір, це розмір D тринадцять. У кого з нуля починається, то таких проблем не буде, звісно. Але якщо в мене з нуля починається, і в мене тут точка було сім і чотири, здається, чи сім і три. Ну, якщо помилився, то помилився. Ну, давайте перепровірю, хорошо. Де в мене починається профіль двадцять п'ятий, він тут недалечко, дивиться. двадцять п'ятий починається сім і чотири, значить сім і чотири. Так я помилився, пишу сюди сім і чотири цифру. Все. І таким чином у мене і ці розміри, де три, ну, розміри відстані від, по, по Y від нуля, у мене теж параметрично зав'язані. І якщо я навіть зміню там хорду, зміню, то в мене автоматично перерахуються і ці початкові значення. Але це ще не все, ще потрібно також точно зробити і з кінцевим профілем. Піду я до кінцевого профілю, де там цей кінцевий профіль, я по ньому натискую, у мене з'являються розміри. І ті розміри, які на кінцевому профілі мене цікавлять, це початково, то цей D двадцять два, здається, розмір, і D двадцять три розмір. Я беру, наприклад, відразу розпочну з D двадцять три. D двадцять три, він йде в мене по останньому рівнянню. У цьому рівнянню йде. Але без ети. Тут коефіцієнта ета не буде, вірні, да, коефіцієнта ета тут немає, тому що профіль відразу триста. І інший D двадцять два, здається, да, цей розмір.
О, да. D двадцять два розмір. Він іде по першому рівнянню і теж без коефіцієнта ета. Без коефіцієнта ета. Я намірено тут зроблю помилку. Бачите, рівно поставив. Що буде, якщо в рівнянні зроблена помилка? Окей. Він мені скаже, що рівняння мають помилки. Обнаружен лишний символ. Я удаляю цей лишній символ. Так як я десь буде інша помилка, там десь від'ємне значення йому не сподобається. Таким чином він підскаже, яка помилка, і можна буде поправити. Він навіть підсвічує, в якій формулі буде. Під, під, зразу під той формулою, в якій помилка. Помилки немає, роблю регенерацію. Це я такого не робив ніколи, тому е, вибачайте, якщо щось не вийде. Але все вийшло. Покажу все. Все. Було б цікаво навіть подивитися, який же розмір насправді вийшов. Наприклад, я тут е, візьму його, править, подивлюсь. От розмір вийшов двадцять два і два. Е, тут я збільшу трошки. Розмір вийшов п'ятнадцять. Да? Якщо я піду до е, кореневого профілю, подивлюся, править, да? Щось я не розумію. Править, править. У мене вісімнадцять тут, да, помножене коефіцієнти два, і в кінці двадцять шість і шість. Тобто у мене параметрично всі параметри пов'язані. Наприклад, я тепер захочу хорду зробити більшу чи меншу, у мене автоматично все зміниться. Я зайду в інструменти, параметри, наприклад, хочу хорду не триста, а хочу подивитися, які ще тут є хорди у нас, наприклад. Хорда двадцять п'ять, от триста, да, бачу, тут триста в п'ятому варіанті. Де ще в мене є триста, триста, п'ятсот. Ну, хочу хорду, наприклад, зробити п'ятсот, да. Хорду п'ятсот зробити. Що це нам вплине? Кути тут, кут теж трошки зменшиться, стрілоподібність зменшиться. Я, ну, давайте зроблю Б К п'ятсот і крутку мінус один. Крутку мінус один. Так, Б К п'ятсот я роблю. Це такий вже експеримент. п'ятсот роблю. І крутка, це у мене не крутка, а зараз, вибачте, це не крутка, це у мене псі, да, це В-подібність. Псі мінус один. Що він мені скаже? Тангенс від'ємно він зробить, мабуть, посчитає. Хорошо, окей. Зроблю регенерацію.
Щось рівняння у мене не так. Він має бути кінцевий профіль вниз, має піти, а він щось у мене не пішов. Кінцевий профіль вниз. Що у нас не так в рівняннях? Тут доведеться трошки подумати, як це зробити. Зараз я спробую знову зайти в рівняння. Мені відразу це рівняння не подобалось. Значить, тангенс псі, да? двадцять тангенс псі, D двадцять дев'ять. А які ще тут є функції? Тангенс, тангенс. Нема тангенс, гіперболічний, на жаль. Ну, бачите, якщо у нас була додатня, то ну, тангенс псі, вона симетрична функція. Хоч ми мінус йому напишемо, хоч плюс напишемо. Він його, звичайно, посчитає як мінус, але розмір він не змінив по y. Що потрібно, щоб змінити розмір по y? От потрібно цей параметр, мабуть, звідси прибрати.
От ви можете просто знак е, долара поставити перед е, значенням.
Отут.
І він буде мінусові навіть рахувати. Так.
Давайте спробуємо. Отак, да?
Так, так.
Спробую зробити. Ні. Це не, не, не впливає. Тут є якась або помилка, може я не той параметр сюди завів. Давайте ще раз. двадцять дев'ять не впливає. Так. Ой. Що відбувається, не розумію. Да. Так, де двадцять дев'ять, тангенс псі, псі я зробив від'ємний. Може, він я проігнорував від'ємність псі. А, він, проігнорував, він тут просто проігнорував від'ємне число. Я не можу тут поставити мінус. Мінус. Да. Все. Він, а якщо долар поставить, як ви кажете, долар десь тут поставить, може долар. Чи перед рівнянням ставить? Ну, хай перед рівнянням.
Перед, перед рівнянням.
Перед рівнянням поставлю долар.
І тут сім мінус один. Окей. О, все вийшло правильно. То він просто або не мінус не позначиться, все добре вийшло. Ура. І тепер у мене V-подібність від'ємна. І можемо подивитися на, власне, ми кореневу ж кінцеву хорду поміняли, мають змінитися теж параметрично і відстані по координатам. Я, наприклад, візьму, ну це мені, це мені чисто цікаво. Править, да. Навіть якщо, можливо, і вам не цікаво. Вон, бачите, сорок чотири стало. Розмір. Е, якщо трошки збільшу ще тут, бо тут нагромождення велике, розмір тридцять став. От ці розміри автоматично параметрично змінюються. Якщо ми завели ще, да, ми завели декілька рівнянь, трошки потрудилися, але із-за цього в нас стало тільки краще. Ці рівняння нам дозволили ув'язати, навіть якщо профіль не в нуль попадає, можемо автоматично моделювати будь-яке крило зміною певних. Навіть ми можемо перезавантажити профіль самі. Можемо не такий профіль взяти, можемо. А ні, з профілем, мабуть, не вийде. Профіль перевантажити ми тут не зможемо, мені здається. Бо профілі в процентах ідуть. Тому я не буду такий експеримент вам пропонувати. Я лучше сам вдома попробую. Коли буду впевнений, тоді вам скажу про це. І так, власне, все. Ми... Так, мені тільки потрібно що? Мені потрібно назад вернути, бо я потім цей профіль буду інші розміри ставити. Я тут поставлю йому триста, обратно поставлю триста. І отут я кут, всі у мене, треба подивитися, який у мене насправді двадцять п'ять. Кут всі у мене три градуси, плюс три. Я верну обратно три, подивлюсь, що вийде. Все, в мене все вийшло. три дуже великий кут виходить навіть на такій довжині. L на два, L шість метрів, три метри. Цікаво подивитися, яка ж у мене довжина. три метри, все правильно. Дуже цікаво, що це за літак. Такий, з таким довгим крилом і з таким вузеньким. Ого. Дуже цікаво. Це якийсь такий не дуже надійний літак, я так думаю.
Якийсь дуже легкий планер.
Дуже легкий планер, який дуже швидко може зламатися, і нам не жалко, що він дуже швидко зламався. Якісь там часів вітчизняної війни ті планери, які там заносили в тил до ворога, заносили продукти і техніку, і е, обладнання.
Ну, добре, в принципі, а, да, давайте подивлюсь ще по лабораторній роботі. По лабораторній роботі в результаті подивлюсь, щоб вона закінчилася. Це лабораторна робота. Все, ми побудували профіль. Вони основою для виконання комп'ютерного практику номер три. Дуже замечательно. Всі відстані у нас встановилися. Теоретична поверхня майже вона повністю збудована. Залишилось лише тепер нам розібратися, як до цієї теоретичної поверхні все ж таки прив'язати е, конструк-, конструктивно всі інші параметри, е, де розташувати стрінгера, де розташувати е, нервюри. Ну і, власне, після того, що нам дає ця параметрична модель, нам дає можливість здійснювати певні вимірювання, прокладати кабеля, дивитися там ті розміри, тут перепровіримо, які ми не можемо обчислити вручну, а моделювання нам дозволить ці обчислення проводити. Так. Добре, тепер, якщо є питання, можете ще задати.
А коли взагалі будете приймати роботи?